І Європейський суд з прав людини оголосив рішення по суті у першій міжнародній справі в Є С П Л «Україна проти Росії щодо Криму». Суд визнав, що уряд України довів існування систематичних порушень наших громадян, прав наших громадян з початку окупації Росією Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Про це півгодини тому повідомила уповноважена у справах Є С П Л Маргарита Сокоренко на своїй сторінці у Фейсбуці.
Це рішення є першим, в якому міжнародна судова інстанція визнала Російську Федерацію відповідальною за політику масштабних та систематичних порушень різноманітних прав та свобод людини на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Це рішення унікальне. Ряд висновків та порушень за конвенцією сьогодні Європейський суд з прав людини визнав вперше в своїй практиці застосування російського законодавства, незаконні суди, примусова зміна громадянства.
І, власне, детальніше про цю справу та про її важливість далі говоримо з виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Він саме на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Власне, ваша реакція на Власне, ваша реакція на таке рішення Європейського суду з прав людини.
Унікальне сильне рішення.
Чи погоджуєтесь ви з пані Сокоренко, що це унікальне є рішення? І поясніть, чому?
Так, звичайно, йдеться про те, що впродовж десяти років не було жодного фактично юридично закріпленого рішення, яке б визнавало в такому закріпленому стані факт порушення прав на Кримському півострові. Ми знаємо, що була заборона фактично відвідувати будь-яким міжнародним спостережним місіям, чи то було комісар з прав людини, чи то О Б С Є, чи то спостережна місія Організації Об'єднаних Націй, будь-які інші, вони не мали мандату відвідувати окуповану територію Криму і відповідної інформації про те, що там відбувалося, встановленої на міжнародному рівні не існувало. Фактично вона була в різних повідомленнях, доповідях. Тут закріплене рішення Європейського суду, яке фактично можна охарактеризувати одним терміном. Визнано окупаційний характер адміністрування на цьому острові. Тобто те, що зараз на півострові, перепрошую, те, що зараз відбувається, це названо окупаційним режимом в юридичних термінах з усім набором порушених прав і справді кількість тих заявлених порушених прав статей Європейської конвенції. Давайте зразу скажемо, що Європейський суд розглядає права, які виключно визначені в термінах Європейської конвенції з з прав людини, і вони мають бути доведені саме за стандартами Європейського суду з прав людини. І е, така кількість порушень, яка визначена в цьому рішенні, вона справді є вражаючою. Тобто тут є, будемо говорити так, ще й комплексне і системне представлення всіх порушень прав, які е, відбувалися на, е, здійснювалися, скажімо, на е, Кримському півострові, але так само зроблена реферація, що, наприклад, ті ж самі порушення, які стосувалися заборони використання української мови, вони так само застосовувалися і на інших територіях, зокрема в Донецькій, Луганській областях. Тобто фактично тут уже йде вихід на інші справи, які має розглядати Європейський суд щодо оцієї війни Російської Федерації в Україні. І, відповідно, ми матимемо тоді питання про те, яким чином виконувати це рішення, тому що це теж важливо поставити питання. Нагадаю, що Росія вийшла з системи Європейського суду з прав людини, заявивши про це в березні дві тисячі двадцять другого року, це було шістнадцятого березня, і вони з шістнадцятого-сімнадцятого вересня вже перестали бути офіційно учасниками Європейської конвенції і не відповідають за порушення. Але за ті порушення, які відбувалися до...
Ми до цього повернемося. Пане Олександре, от в мене питання стосовно того, а чому потрібно було аж десять років для цього? Чому це рішення не було винесене ще, наприклад, в п'ятнадцятому чи шістнадцятому році?
Такі справи розглядаються досить тривалий час. Нагадаю, що навіть рішення про прийнятність цієї справи була ухвалена за більш ніж п'ять років. Тобто, фактично, рішення, по суті, було ухвалене вже в грудні цього дві тисячі двадцять третього минулого року, і підготовка рішення, яке було виголошене ось фактично сьогодні, вона зайняла там приблизно півроку. Тобто ми бачимо досить такий, скажімо, ретельний підхід Європейського суду з прав людини до формулювань, які закріплюються, оскільки ці формулювання, вони визначають категорії проблем, ну, наприклад, якщо це стосується переслідування за політично вмотивованими мотивами, тобто фактично існування політв'язнів, яких було піддано незаконному засудженню, ув'язненню і триманню в місцях несвободи на території Криму або ж вивезено до Росії, не тільки до, на території Криму. Це є як окремий вид злочину, наприклад, який не кваліфікується як злочин в термінах Європейського суду з прав людини, але це є порушення, яке пов'язане із порушенням статті третьої, це право не бути підданим катуванню, жорстокому поводженню, це і питання статті п'ятої, це право на свободу і особисту недоторканність, це і стаття шоста Європейського суду, право на справедливий судовий розгляд. І тут дуже важливо, що ці суди, які існують в Криму, не визнаються такими, що відповідають стандартам правосуддя з позицій і з оцінки Європейського суду з прав людини. І справді ваше питання дуже гарне, чому так довго і тривало. І нагадаю, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Росія немов би тріумфально повернулась <clears throat> з делегацією парламентської асамблеї до засідань Парламентської асамблеї Ради Європи. І от якби таке рішення було оприлюднене або хоча б ухвалене і, по суті, скажімо, до цієї дати, то держава Росія була би чітко кваліфікована як держава-окупант, яка здійснює окупацію території і, відповідно, повернення її навіть в такому статусі, як члени парламентської асамблеї можуть брати активну участь і повертається їм право голосу, було би, мабуть, нереалістичним, але тоді були трошки інші умови.
Яку роль, до речі, цей вирок відіграє потім у притягненні від, до відповідальності винних в окупації, у порушеннях прав людини упродовж цього всього періоду?
В термінах Є С П Л це називається рішення. Європейський суд не ухвалює вироки. Рішення Європейського суду з прав людини є обов'язковим до виконання. І е, на цьому етапі закріплений факт е, вчинення порушень е, прав людини, визначених в Європейській конвенції, і держава, яка порушила ці права, зобов'язана е, виправити їх, ну і сплатити відшкодування, е, відповідно, як в індивідуальному порядку за вчинення таких порушень, якщо вони були заявлені, ці claims, такі так звані вимоги щодо відшкодування, або ж це може бути рішення, яке буде ухвалюватися щодо відшкодування, можливо, на користь держави, яка потім буде виплачувати, тобто мається на увазі держави Україна, яка може потім виплачувати ці відшкодування тим особам, які зазнали порушень, визначених ось саме в цьому рішенні. Тому що е, в цьому е, поданні, які е, там було не одне подання, до речі, щодо Криму, це була об'єднана справа, е, були фігурували конкретні справи з визначенням і відповідно персональних даних і персональних справ щодо вчинення, скажімо так, порушень щодо тих осіб, які зазнали, ну, наприклад, свавільна смерть того ж самого Рішата Аметова, в, ми знаємо, в березні дві тисячі чотирнадцятого року, який був викрадений і закатований і вбитий в Симферополі.
Ця справа там фігурує. Інші справи, які мають конкретні прізвища, які е, так само е, є доказами е, конкретних порушень, які стосуються відповідно е, втручання в е, приватне сімейне життя, коли відбувається нас, насильницьке переміщення, наприклад, або е, е, скажімо, те ж саме нав'язування російського громадянства і неможливість уникнути цього громадянства. Тобто оці всі кваліфікації, вони справді є дуже важливими в юридичному сенсі, тому що вони формують ось оцю картину повністю, чим є окупаційний режим з його правовими наслідками щодо порушення прав людини. Тому, справді, я повторюю, це рішення є унікальним і воно буде вивчатися ще багато років, мабуть, і в різних міжнародних, в різних державах в курсах міжнародного права як такий показовий приклад.
Але все ж таки Росія вийшла з Є С П Л, як ви вже сказали, в березні двадцять другого року. Як тоді в такому випадку її притягнути до відповідальності?
Притягати до відповідальності в контексті виконання рішень Є С П Л нікому не вдається. Тобто, фактично, держава, коли вступає в систему Європейської конвенції з прав людини, вона погоджується виконувати е, стандарти і дотримується вимог стандартів Європейської конвенції, і в разі, якщо будуть визнані факти порушення, то вона зобов'язується виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Тобто Росія має зобов'язання виконувати ці рішення на час, коли конвенція була чинною для Росії, на той час, який заявлений, це справді було чинним. Зараз Росія, звичайно, ухвалює свої законодавства, де вона визнає, що вона може приймати, може не приймати і не виконувати рішення Європейського суду. Реально питання про виконання Росією рішень Є С П Л і цього, зокрема, стоятиме в контексті міжнародних відносин і можливих подальших кроків Росії щодо або ж контактів з цивілізованим світом, тому що вона не належить до цивілізованого світу, з входженням до міжнародних структур, тому що для того, щоб примусити Росію виконувати це рішення, треба примусити Росію увійти в систему конвенції, що теж є таким зараз дуалістичним підходом. Ми розуміємо, що ніхто не буде запрошувати Росію вступити ані до Ради Європи, ані до системи Європейської конвенції з прав людини. Отож, це рішення може бути зобов'язанням Росії як одним із пунктів укладання мирної угоди, наприклад. Тобто Росія повинна буде зобов'язана виконати рішення міжнародного органу, ухваленого щодо неї за результатами цієї збройної агресії. І що дуже важливо, Що тут заявлено, що Росія фактично стала окупантом і вчинила агресію не е, починаючи з широкомасштабного вторгнення, йдеться про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, а заявлена конкретна дата двадцять сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це дата, коли Росія стала державою-агресором, вчинила окупацію, розпочала окупацію і фактично стала державою-окупантом, встановивши окупаційний режим, який фактично кваліфікований у цьому рішенні.
І це закріпила міжнародна організація, що в першу чергу важливо для світової спільноти.
Пане Олександре, дуже дякуємо за те, що доєдналися. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.
Зараз реклама, а ми повернемося одразу після неї. Залишайтеся на Суспільному.